Сьогодні у мене курники. Я просто впевнена, що цю страву я приготую ще не один раз, адже вона настільки смачна. Тісто найніжніше, а начинка соковита. Давайте готувати. Рецепт залишу в описі під відео. До просіяного борошна додаю сіль, розпушувач і холодне масло із холодильника. Воно в мене нарізане кубиками. Тепер це все потрібно перетерти в крихту руками.
Масло і завжди жмякаємо.
Ось така крихта має вийти, якщо шматочки масла ще залишились, нічого страшного. Тепер до цієї маси я додаю сметану і 2 жовтка. Тісто спочатку замішую ложкою, а потім на столі замішую руками. Саме головне – зібрати все тісто в кульку. Спочатку це здається дуже важко, але потім тісто стає піддатливе в роботі, нічого страшного в цьому немає. Якщо ви бачите, що ваше тісто трішки суховате, можна додати ще ложечку сметани. Тоді воно стане м'якше і еластичніше. Ось таке тісто в мене виходить, воно зовсім трішки липне до рук, і це нормально. Я перекладаю його в пакет і залишаю на 1 годину в холодильнику. А тим часом приготую начинку. У мене тут курячі стегна без шкірки, нарізані на маленькі шматочки, також картопелька на маленькі шматочки і цибуля. Я це все підсолюю, додаю перець, трішки коріандру та чесничок. І гарно перемішую. Після того, як тісто відпочило, я його витягую з кулька і ділю на 8 частинок. У мене буде 8 курників. Можна їх робити менші, можна робити побільше, дивіться за своїм бажанням. І з кожного шматочка розкатую невеликий пласт. Якщо підлипає тісто, ви підсипте поверхню борошном, і так буде краще працювати. Викладаю начинку і защіплюю таким образом, яким показано на відео. Свої курники я викладаю на пергамент, змащую яєчком для золотистості і для краси посипаю кунжутом. Відправляю в духовку, яка розігріта до 180 градусів на 40 хвилин. Скажу зразу, в кого електрична духовка, зразу ставте верхній і нижній нагрів, щоб начинка повністю приготувалася. Деякі я присипала сиром, але це робити не обов'язково. Вони вийшли неймовірно ніжні. Тісто тонке і хрустке, а начинка мега соковита. Скуштуйте, це дуже смачно!